А зараз ось дошиваю свою сорочку, залишилося зовсім трішечки, і хочу вам дещо розповісти про цю тканину. Вона така цікава, цікава. Вона тонка, прозора, але достатньо так добре тримає форму. Бачите, як не падає. І що цікавого ще в ній є, це зараз вам покажу. Сподіваюсь, що ви побачите на темному, ось на волоссі моєму. Бачите, тут є такі нитки в повздовжному напрямку, вони прозорі. От колір і принт створюють нитки поперечні, а повздовжні вони прозорі і, знаєте, такі достатньо колкі у зрізі. І такі тканини треба шити обов'язково закритими швами. Ця тканина тонка, я так і планувала її робити закритими швами, але зустрічалася мені тканина і більш така об'ємна, і в ній також треба робити закриті шви або закривати бійками, тому що у зрізі ось ці ниточки можуть дійсно колотися і так подражнювати шкіру, що не дуже приємно. А по складу, до речі, це натуральна тканина, це віскоза.